Навіщо благоустрій краде клумби з прибудинкових територій і каже писати листи щодо встановлення стовпчиків, щоб вони паркувалися на газоні?
Ну, давайте так пояснимо, що Деснянська райдержадміністрація управління благоустрою на сьогоднішній день демонтажі не проводить, і ми не крадемо і не забираємо клумби. Але є фактична перешкода, які прибирають департамент територіального контролю в зв'язку з тим, що є скарги мешканців або суттєво перешкоджають руху автомобілів.
Ну, ще може можливо бути, що шини. Багато хто використовує як клумба.
Клумби, да. Якщо шини, то є розпорядження, яким коли якісь там квітники, малюнки, ще чогось, але це є шина, вона екологічно не чиста.
Врятуйте метро Лісова від тотального хаосу, який там відбувається. Незаконна торгівля абсолютно повсюду. Так мобільні наливайки прямо посеред дороги. Ліквідуйте, будь ласка, незаконну торгівлю, так як ви зробили біля Третьяківської та Троєщини.
Ну, знову ж повертаємось до питання того, що трошки до нас не відноситься формулювання стихійна торгівля. Стихійна торгівля – це відповідальність правоохоронних органів, стаття сто шістдесят, це вони повинні це робити, але ми, у нас є там пункт самовільне заняття території об'єктом благоустрою. В зв'язку з цим ми відпрацьовуємо деякі локації, які ви бачите вже. Їх е, на даний час у нас вже тринадцять локацій, які ми від...
Угу.
тринадцять локацій, які від...
А, ну це ваші друзі, це оця частина, дивіться.
які ми від... Да, ми розуміємо, які ми відпрацювали, але ж стає проблематикою тим, що в нас на, на, кожну, на кожну локацію не вистачає людей.
Труси, носки, дуже важливо.
Поступово ми дійдемо до цієї локації.
Так, поясню, друзі, сил обмежена кількість, дуже багато роботи вже проведено, зачищено ключово на Троєщині, по Лісовому і так далі. Метро Лісова – це окремо відповідальний проект. Для того, щоб підсилити тиск, нам потрібно звернення до поліції. Поліція може в цьому працювати дуже активно. Будь ласка, пишіть формальне звернення, будемо дивитися, що відбувається. Коли їх будуть сотні, подивитесь, що всі прибіжуть, все зроблять. Бо, пам'ятаєте, з цього боку є громада, яка за цю нелегальну торгівлю, в тому числі продавці, і їх сотні. Треба окремо це працювати, а виганяти їх, працювати з ними має виключно поліція. Ми не можемо, правильно?
Так, так.
Що треба, щоб виконати цю активність.
Там.